Привіт! Ви дивитесь «Вухаті та хвостаті» програму про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні ми будемо піднімати важливі питання із зоосвіту. Чи буде у найближчому майбутньому зоомайданчик? Павло Зібров у гостях у вухатих та хвостатих. Чи потрібен базар для тварин? Що необхідно, аби його створити? Та чи буде у найближчому майбутньому зоомайданчик у Черкасах? Спробуємо розібратися. Нині багато українців продають тварин через інтернет, розміщують обяви на тематичних сторінках, створюють свої сайти або поширюють повідомлення через соціальні мережі. Більше того, вже існують онлайн-базари для тварин, як от Кам'янець-Подільський віртуальний ринок, Галицький базар і просто зооринок. Але ж обирати улюбленця в інтернеті не так просто, адже у мережі свого майбутнього друга можна побачити лише на фото і сподіватися, що всі характеристики не вигадані. А інакше це буде дарма витрачений час на дорогу і на перемовини із господарем. Тому частіше люди йдуть на базар, аби обрати тварину. Зоомайданчики мають такі міста, як Дніпропетровськ, Київ, Одеса, де можна придбати різноманітну живність від кролика до конячки. Проте у більшості міст України спеціально обладнані приміщення чи хоча б території відсутні. Особливо болючим це питання є у холодну пору року. Продавчині і чиїсь майбутні домашні улюбленці змушені замерзати на вулиці через байдужість уповноважених осіб. Гостро стоїть ця проблема і у Черкасах. У місті є два стихійних зооринка – біля Кривоколіївського базару та біля центрального.
Собственно говоря, у нас, наверное, пока не существует понятия зоорынок. Зоорынок. Потому что зоорынок — это определенный комплекс условий поступления туда животных, определенные условия их продажи. На данном этапе не учитывается температурный режим. То есть животные продаются, ну, фактически с земли. С земли. Они получают стресс, они попадают, ну, можно так сказать, из холода в тепло, потом наоборот. Это все провоцирует, к сожалению, ну, к развитию болезней.
На Кривоколіївському базарі функціонує зоокуточок лише у вихідні дні. Тут кожної суботи та неділі можна полюбуватися породистими пухнастими чотирилапами. Анжела Сафонова займається розведенням собак. Жінка каже, що вони для неї як діти. Але вона змушена у будь-яку погоду разом із чотирилапами виїжджати на базар, аби пристроїти цуценят.
Ну, во-первых, щенкам тут холодно. Если бы хоть какое-то закрытое помещение было, какое-то там сделано, чтобы щенков именно продавать, каждый бы привозил и справку, и с клетками, и им было бы не так холодно. И мы не болели. Главное, не болеть.
А вберегти тварин від хвороби дуже складно. Погодні умови плюс велике скупчення різноманітних пухнастиків створюють сприятливі умови для поширення інфекцій. Відтак улюбленці пані Анжели одного разу перехворіли на лишай.
Мне лишай обошелся 10 тысяч.
Тетяна Клочко приїжджає у центр міста, аби продати цуценят із Сміли. Жінка каже, що практично нічого не заробляє, адже всі виручені кошти йдуть, аби прогодувати цуценят, яких їй регулярно підкидають.
За зиму підкинули 17 щенков. І от їх треба десь теж пристраивати, жалко, я їх всю зиму прокормила.
Тутешні продавчині кажуть, що підкидають цуценят і котенят не лише під будинки, але й на територію самовільного базарчику.
Оставляють так, щоб ніхто не бачив. Або ранком дуже коробочку принесли, поставили, або як вже всі розійшлися і прийшли і оставили. Буває так, що люди приходять і просять, що забирають. Вони дівчата забирають і роздають їх потім. А деякі кидають так.
По суті, продавчині допомагають місту, прилаштовуючи безпритульних тварин. Адже проблема безпритульності і її вирішення є прерогативою влади. Проте тут жіночкам із пухнастиками не раді.
Хоча б дозволили тут щодня, ми ж не мусоримо нічого, ми акуратненько. От, і люди сюди, цією вулицею сюди йдуть, люди з удовольствием кажуть, ми так любимо, як ви тут стоїте, ми отримуємо від вас навіть заряд радості якоїсь, настроєння.
А от волонтерам із організації «Друг» дозволили прилаштовувати вуличних пухнастиків біля будинку піонерів. Проте їм доводиться кожні кілька місяців оформляти цей дозвіл наново. Тут волонтерам вдається кожного дня врятувати життя чотирилапого, віддавши у добрі руки.
Вы знаете, бывает по-разному. Бывает в день одного, бывает, что может ни одного. В субботу можно 4-5. Вот смотрите, вот здесь лежат два щеночка, вот этой рыжики. Они стояли под приютом в коробке несколько дней. Да, даже никто не видел и не нашли, пока случайный прохожий не сказал, что там коробка с щенками. А вот этих люди подбросили в будку. В Сосновке, в лесу, да. Есть мужчина, он кормит там бездомных животных и поставил большую будку. Их просто выбросили двоих в будку.
Проблема відсутності зооринку піднімалася на сесії Черкаської міської ради неодноразово, проте конкретного рішення винесено не було. Інспектор по торгівлі Черкаського ринку запевняє, що на базарі немає вільної території для зоокуточку. Проте каже, що місце є на Криволіївському базарі та за будинком дитячої та юнацької творчості. Тож, як бачимо, місце для зоомайданчика є. Залишається тільки міській владі нарешті зробити необхідні кроки для реалізації проекту. Якщо зообазар все ж буде створено, люди зможуть із комфортом продавати тварин, а покупці, не боячись за своє здоров'я, купуватимуть домашніх улюбленців. Адже тоді, аби отримати дозвіл продавати чотирилапих, необхідною буде як мінімум довідка про стан здоров'я малюків. А поки ветеринари радять, якщо ви придбали тваринку, у той же день привезіть її на огляд лікарю. Так ви убезпечите своє здоров'я і вчасно зможете за необхідності допомогти пухнастику. А тепер час ексклюзиву. Павло Зібров розповість про дивну звичку свого домашнього улюбленця кататися на дитячій гірці. Дивимось. Я знаю, що у вас є собачка, вона ще є вівчарка Ніка. Я як побачила відео, як вона випригує на оцю гірку, як з'їжджає, як ви її навчили?
Да. І задницею, да? А нічого, вона сама побачила, як діти люблять забігати. Тобто вона, як мала дитина, копіює те, що роблять дорослі. Ну, дорослі ті улюблені, там, мама і папа, як то кажуть. Вона мене, я в неї мама і папа. Вона довіряє мені більше всього і любить. Тому бачила, як діти бігають і на попі спускаються, і вона за ними пішла і попою почала спускатися. Мені це сподобалось, і тепер, коли хтось заходить в гості, я це все показую. Ніка, <laughs> давай туди, залітай. Вона залітає і так ще голову показує. Бачив ці, як я задницею з'їжджаю?
Скільки їй років? Як давно вона у вас?
6 років.
Як з'явилася?
А після «Ко мне Мухтар», да, оцей був фільм по телебаченню, мала дуже захотіла, я хочу таку собаку.
Да.
Я говорю, де, в квартиру? Ні, на дачу, давай нам. І ми поїхали на базар <clears throat> і купили на базарі собаку, вибрали. От яка подобається тобі? Говорю, дивися. Вона одну погладила, другу, третю, якусь четверту взяла, <clears throat> вівчарку, і вона її напісяла прямо на руки. Просто дитина маленька, така вівчарочка напісяла. Говорю, от значить, оце і буде наша.
Беремо, так?
Ми обрали, вона повірила, вона заспокоїлась, ну і опозорилась, як то кажуть. Ну це добре. Це буде сама вірна собака, яка отак робить.
Так і виявилося.
Так воно і виявилося, що вона дуже, дуже лагідна, дуже любить, дуже цілує. І вона навчена, тобто вона охорону несе разом з нашим охоронцем на дачі, несе охорону по периметру, все захищає.
Вони з'їдають квітки у вазонах, сплять у наших ліжечках, гострять кіхтики об м'які меблі, примушують нас з ними гратися і віддавати все смачненьке із холодильника. А ми їх за це ще більше любимо. Сімейство котячих далі у рубриці «Без фотошопу». На цьому вухаті та хвостаті і я, Анна Шевченко, кажемо вам до зустрічі через тиждень у цей же час на цьому ж телеканалі. І поринайте у світ тварин з нами.